Доброго дня! Ми, громадська організація «Альянс Добрих Справ», спільно з Васильківською міською радою хочемо запросити батьків та дітей, вік яких 11-16 років, взяти участь в унікальній події для міста Василькова, а саме Music Camp International. Це подія, табір, який вже робиться на протязі 14 років. Його організатори – це американці, люди, які займаються творчістю з досвідом більше 30 років. Суть табору полягає в тому, що діти за 5 днів, навіть ті, які ніколи не брали до рук інструменту і ніколи не співали, вони навчаються співати 4 мовами та грати на різних музичних інструментах. Все це відбудеться лише за 5 днів під керівництвом відомого диригента і музичної виконавиці Констанції Фортунато, яка приїде з Америки до Василькова для того, щоб навчити дітей та показати їм, на що вони здатні, на те, що вони здатні досягти більшого, досягти того, про що вони навіть ніколи не думали. Потім, щоб вони цей досвід могли поширювати в своє життя. Тому ми запрошуємо вас 5-10 червня 2017 року прийняти участь в цьому таборі. Що для цього потрібно? Для цього потрібно до 29 травня зареєструватися за адресою місто Васильків, вулиця Володимирська, 1, офіс 418. Ви маєте принести свідоцтво про народження дитини та сплатити організаційний внесок 200 гривень. За більш детальною інформацією ви можете звертатися за телефонами 093 799 99 88 або 097 626 76 46. Повторюю номери 093 799 99 88 та інший 097 626 76 46. Дякуємо за увагу та чекаємо ваших дітей, запрошуємо взяти участь в цій унікальній події.